В етері суспільного мовника Українське радіо Житомир. Я, Наталя Кулініч, щиро вітаю слухачів. Сьогодні, напередодні першого вересня, в центрі уваги, напевно, усіх громад готовність закладів освіти до викликів воєнного часу. Особливо і першочергова увага зосереджена на можливості організувати безпеку навчального процесу. У нашому етері ми будемо говорити про його організацію і готовність розпочати новий навчальний рік у закладах початкової мистецької освіти міста Житомира. Як працюватимуть мистецькі школи у реаліях воєнного часу? Чи мають наші школи укриття? Як буде організовано навчальний процес, які форми навчання переважатимуть? Про це і не тільки будемо говорити у найближчі хвилини. Хочу представити гостей нашої студії. Це Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради. Пані Ілона, вітаю вас.
Вітаю вас.
І директорки мистецьких шкіл Житомирської міської ради, художньої школи імені Віктора Шкуринського Олена Дубініна. Пані Олена, мої вітання.
Вітаю всіх.
Музичної школи «Смолянка» Галина Солуянова. Пані Галина, мої вітання. І музичної школи імені Святослава Ріхтера Людмила Кочевенко. Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю.
Чому напередодні старту нового навчального року в етері Українського радіо ми приділяємо, ну скажімо так, окрему увагу роботі саме мистецьких шкіл? Я саме з цього хочу розпочати сьогодні нашу розмову. Тут, напевно, можна говорити про багато чинників, але висловлю свою думку і сподіваюся, що наші гості захочуть її розвинути. От зараз, в час війни, коли дорослі, а тим більше діти, переживають надзвичайно складні емоційні і психологічні моменти, мистецька освіта, можливість висловлювати себе через мистецтво, як на мене, вона може стати таким врівноважуючим, чи можна сказати, гармонізуючим фактором для кожної людини. Тому що мистецька освіта, вона не тільки про виховання там майбутніх віртуозів чи майбутніх художників, вона взагалі про виховання всебічно розвинутої і такої збалансованої особистості. Що скажете ви? Чи маємо дійсно таку особливу потребу звертати увагу саме на мистецьку освіту в теперішній час?
Так, по-перше, окрім того, що ви сказали, я б додала, що мистецтво, воно не лише надихає, воно в такий важкий час воно підтримує. І дійсно, як показує практика, діти, які займаються, вони відволікаються від реалій, які зараз відбуваються, і починають нормально себе ощущати зараз в цей час. Саме завдяки мистецтву, в ньому майбутнє і в ньому підтримка сьогодення.
Я тільки хочу додати, що наша мистецька освіта стосується не тільки дітей, але й дорослих. А для дорослих, можливо, це так само важливо, як і для дітей. Теж якісь знайти рівновагу духовну, душевну під час занять мистецтвом. Ну, те, що стосується нас, то це образотворче мистецтво, це арт-терапія. І музика так само, вона лікує.
Пані Ілона, чи всі мистецькі школи міста Житомира розпочнуть навчальний рік?
Так, а вже ж всі розпочнуть, всі готувалися до цього і були зроблені всі заходи для того, щоб навчальний рік розпочався.
Сьогодні головною умовою того, щоб заклад працював навчальний, це є наявність укриття чи договір із установою, де це укриття є.
Укриття, так. Так. В школах, де є укриття, безпосередньо вони підготовлені, вони зроблені під дітей, а школ в мистецькій освіті, де немає укриття, школи заключили договори, де поруч є укриття. Як згідно законодавства, укриття має бути на відстані не далі, ніж п'ятсот метрів від закладу, де проходить навчання.
А якщо можна в цифрах, у нас не так багато мистецьких шкіл, тобто скільки шкіл Житомира мистецьких мають свої укриття і скільки будуть користуватися укриттями за договором?
Ну, у нас безпосередньо школа, художня школа Шкуринського, музична школа Бориса Лятошинського мають укриття. Також у нас є створено вже додаткове укриття в мистецькій школі «Смолянка». Ну, а школа Святослава Ріхтера, а також школа «Гармонія», вони заключають додаткові договори для того, щоб у разі повітряної тривоги вони мали змогу перейти у укриття.
Бачимо, що через війну дуже багато родин з дітьми залишають і терени Житомирщини, переїжджаючи, можливо, там більш західні області України, і взагалі залишаючи Україну. Хоча процес набору учнів на новий навчальний рік ще триває, але вже сьогодні ми можемо говорити, напевно, про певні тенденції, чи зменшилась кількість учнів у мистецьких школах Житомира.
Вона зменшилася, але трошки, дуже не набагато, але ті діти, які на сьогодні не повернулись в місто Житомира, вони все ж таки зв'язались з викладачами, з керівництвом школи, і вони будуть продовжувати навчання в дистанційній формі онлайн.
Угу. А якщо говорити про діток з родин внутрішньо переміщених осіб, наскільки багато їх серед дітей, які пішли цього року до мистецьких шкіл нашого міста?
Ну, якщо, якщо порівнювати з саме маленькими житомирянами, то вже житомирян набагато більше. Є діти, які тимчасово переміщені, на сьогодні вони хочуть навчатися, і вже ж всі школи, коли звертаються, вони приймають цих дітей, але їх небагато. Якщо от взяти в приклад школу Святослава Ріхтера, то п'ять-сім дітей десь так.
Власне, детальніше про дітей із родин внутрішньо переміщених осіб ми будемо говорити впродовж нашого етеру. А вам, пані Ілоно, оскільки ви маєте потребу залишити наш ефір по невідкладних справах, хочу поставити ще одне вкрай важливе питання, напевно, таке ж важливе, як питання безпеки навчання. Це форми навчання, за якими в мистецьких школах Житомира навчатимуться діти. Чи відбувалася ось ця комунікація, як в загальноосвітніх школах, із батьками?
Так, а вже ж, ну, для нас, так же, як і для загальноосвітньої школи, найважливіше – це безпека дітей. Це було відпрацьовано. І друге питання, яке не, не менш важливе для нас, це зручність для батьків і для дітей, це комфорт.
А вже ж ми робили опитування, викладачі зв'язувалися з кожним своїм учнем, розмовляли з батьками, і вони відповідали, як їм було б зручніше, офлайн чи онлайн. Ну, зазвичай, як показала вже статистика на сьогодні, більшість хоче займатися офлайн, тому що це музичні інструменти, тому що це мистецтво, да, тобто обов'язково. Але є ті, і як показала, що це саме ті, які не повернулись до, на сьогоднішній день до міста Житомира, вони теж хочуть продовжувати своє навчання, але вони вибрали дистанційну форму навчання онлайн.
Чи можна озвучити це якось відсотково у цифрах?
Ну, якщо взяти, то десь тридцять відсотків, якщо я не помиляюся, як ми отримали, да, двадцять два — двадцять п'ять відсотків саме обрали онлайн навчання. Всі інші офлайн.
Тобто діти, які здебільшого перебувають за кордоном, вони продовжують навчання онлайн, діти, які перебувають тут, вони ходити на заняття.
Да, да. Вони будуть ходити на зав-, на заняття, так. І вже ж ми будемо коригувати ц-, весь день по кількості дітей. Це не буде, умовно кажучи, на дев'яту годину вся кількість дітей. Тобто керівники це відпрацювали для того, щоб найбе-, не було скупчення навіть у школі, для того, щоб на час знаходилась певна кількість людей, дітей.
Пані Ілоно, ще на сам кінець розмови з вами, ще останнє питання щодо а, вчителів а, і можливості забезпечити а, повноцінний навчальний процес, тому що виїжджали не тільки діти, виїжджали і вчителі.
У більшості всі повернулися до робочого процесу, тому що всі зр-, розуміють, що починається навчальний рік.
Пані Ілоно, щиро дякую вам за те, що знайшли можливість долучитися до розмови.
Дякую вам.
Тоді ми бажаємо вам гарного дня і продовжуємо нашу розмову.
Дякую, дякую. Да, дякуємо.
Далі ми продовжуємо розмову із директорками мистецьких шкіл Житомирської міської ради. І ті питання, які ми так в режимі бліцу проговорили із пані Ілоною, хотілося б зараз уже безпосередньо обговорити з вами, як з людьми, які контактують з вчителями, контактують із батьками, контактують із учнями. Якщо говорити про відтік учнів із наших шкіл, чи дійсно його практично не відбулося? Тобто набір на навчання все ще триває зараз, але ми можемо говорити вже про якусь тенденцію, більш-менш загальну картину, яку бачимо на сьогодні. Якщо говорити, наприклад, про художню школу імені Віктора Шкуринського.
Та от у нас якось воно дуже специфічно відбувся відтік. Причому цікаво те, що е, ті діти, які, в принципі, ще мали би продовжувати навчання, а вони опинилися за кордоном, їх залюбки взяли навчальні заклади там. І наші діти показують просто дуже високий рівень підготовки. От, і це ще одна з причин, чому деякі дітки не повернулися, тому що вони просто там залишилися на, на подальше навчання. От, а взагалі зараз діти продовжують приходити і поступати, причому різні за віком. І я думаю, що ми надолужимо ту цифру, яка була. Єдине дійсно, що проблема, що обмежена кількість дітей може вмістити укриття.
От, тому дійсно треба буде якимось чином розклад так, щоб безпеку загарантувати.
Складати так, щоб можна було рознести заняття, враховуючи безпековий момент.
Безумовно.
Пані Галина, музична школа «Смолянка», чи відчула вона брак учнів? Можливо, приходить менше цього року? Чи картина, в принципі, збігається з тим, що ви спостерігаєте щороку?
Е, Ви знаєте, що е, діти йдуть, батьки з дітьми приходять. Зараз е, саме той час, коли повертаються, багато повертаються за кордону, з е, других областей е, України виїжджали на Західну Україну і приходять, і в принципі е, ми е, сподіваємося, що ми надолужимо е, ту кіль-, ну, набір ми зробимо повноцінний, і у нас будуть діти, і ми зможемо поповнити навіть брак тих дітей, які залишилися за кордоном. У нас така ж сама історія є, що діти виїжджають е, і навчаються в музичних школах, музичних закладах за кордоном. От. Але діти йдуть, є діти, є бажаючі, і бажають в основному займатися очно, дистанційно м, тільки десь до тридцяти процентів.
Діт... Діти скучили за спілкуванням, за безпосереднім контактом з вчителями, і цьому причина не тільки війна, але й кілька років пандемії.
Так, так, так. Да. Ну, ще треба зв- зважати на те, що все-таки у нас за- заняття е, з предметів по, по спеціальності йде індивідуально. Це вчитель і учень. І це дуже е, тяжко дистанційно це все проводити.
Це така форма роботи, яку чимось замінити дуже складно, навіть дистанційним спілкуванням через екран.
Да, да, да.
Пані Людмила, якщо говорити про музичну школу імені Святослава Ріхтера, ми вже сьогодні почули, що до вас, зокрема, прийшли на роботу вчителі із числа внутрішньопереміщених осіб, люди, які приїхали з більш небезпечних районів України, шукаючи тут безпеки на Житомирщині. А яка ситуація з учнями?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, дехто із викладачів не повернулися до роботи, і навіть є, хто звільнився. Ми взяли трьох викладачів. Одна викладачка з Краматорська, викладач із Маріуполя, яка загубила абсолютно, втратила все, абсолютно все, і викладач із Донецької області. Ми взяли цих трьох викладачів, ну вони майже всі, крім викладачки з Маріуполя, так дуже просили, що Людмила Іванівна, як тільки з'явиться можливість нам повернутися, ви ж нас відпустите. Розумієте, люди дуже хочуть додому, люди нічого не хочуть. Хочуть просто свій, свій дім, своє місто, повернути те життя. І, ну, так, така і ситуація, і Хочеться дуже просто допомогти їм, чим тільки можна. Тому вони у нас на роботі. Що стосується дітей, то не можу сказати, що у нас така дуже хороша ситуація. Звичайно, дітей не вистачає, дітки потрошку йдуть, і я дуже-дуже сподіваюся, що впродовж вересня місяця ми надолужимо все, що втратили. Багато дітей теж наших не повертається, і теж вони показують прекрасні результати десь там за кордоном. Ми дуже раді за них, якщо їм там добре, але ми завжди всіх чекаємо. Чекають викладачі, чекає школа, і діти все одно, вони навіть дехто говорить, що ми, ми тут, але ми повернемось, ми, ми обов'язково повернемося, через рік ми повернемося. Ми, звичайно, будемо всіх чекати, тому що це їхнє рідне, вони вже всі спробували, як там десь, як би нас не приймали там десь добре, але всі хочуть, звичайно, додому.
Про брак викладацьких кадрів ми вже трошки почали говорити. Яка ситуація, зокрема, в художній школі? Чи є відтік викладачів через війну? Чи є потреба?
Є, але у нас просто викладачів не так багато. <clears throat> У нас тільки одна вчителька виїхала, і поки що її вона не повернулася. От, але трошки дійсно менше дітей, і тому я б не сказала, що зараз у нас прям такий брак викладачів. Ну от Людмила Іванівна говорила стосовно викладачів, які приїхали з тих областей, де зараз ведуться активні воєнні дії. Так от у нас викладачка, яка працює в нашій школі з п'ятнадцятого року, а виїхала вона з Донецька, викладала в Донецькому художньому училищі до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто весь цей час, поки триває війна в Україні, ну, по суті, без одного року вона викладає в нашій школі, показує гарні результати. І вони, ну, вдячні через те, що вони дійсно можуть займатися своєю улюбленою справою, тим, чим вони можуть займатися найкраще. От, і діти, по-моєму, теж дуже вдячні, тому що вона віддається з повною силою.
Про комунікацію з батьками ми також почали трошки говорити. Комунікація, яка мала визначити форму навчання. Ми вже зрозуміли, що здебільшого діти, звичайно, прагнуть вчитися очно. Чи можна висловити це в якихось приблизно цифрових співвідношеннях, наприклад, по ваших мистецьких школах конкретніше?
Ну, от я робила ці цифри буквально недавно. Тобто у мене зараз по факту на сьогоднішній день в мене є двісті двадцять три особи, от зараз, ну от, станом на, на цей час я прийду, можливо, буде їх значно більше.
Станом на сьогодні.
Так от з них тільки двадцять одна особа онлайн.
Тобто, ну, це менше, ніж двадцять п'ять відсотків.
То у нас сімдесят відсотків хочуть працювати і ходити до школи. Але, звичайно, ми вирішили, що у нас буде змішана форма навчання, даємо наказ на станом на перше вересня, даємо наказ, що ми прийняли рішення змішана форма навчання. Тобто, якщо навіть колись дитина не зможе відвідати урок, або є якісь проблеми, цей урок не пропадає, а автоматично проводиться онлайн. І це буде дуже, досить зручно.
Такий гнучкий, скажімо, спосіб проведення навчального процесу.
Гнучкий, так. І для вчителів, і для викладачів, і для дітей. І для викладачів е, зручно, тому що, ну, по-перше, у нас в школі проведений інтернет повністю, е, в основному так, як і в усіх школах, але у нас вільний Wi-Fi в кожному класі. Це дає можливість викладачеві знаходитися на робочому місці і при потребі проводити, зразу ж проводити урок. Хоча не виключається можливість знаходитись і проводити цей урок вдома. Тобто всі ці питання вирішуються, це без проблем. Попереджає викладач, що він сьогодні попрацює вдома, у нього йому там так зручніше, нема питань, і нам так простіше дійсно.
Угу. Пані Галина, у вашій школі як?
Так само ми опитували всіх батьків, у нас теж міняється кожного дня, кожного часу ситуація, тому що діти і приходять, і приїжджають, і зв'язуються з нами. Десь майже сімдесят процентів будуть займатися очно і близько тридцять процентів це будуть онлайн. У нас теж змішана форма роботи. У нас будуть і так, і так уроки проводитися, і буде залежати від обставин. Нам в якійсь мірі повезло, що в нас є своє укриття, воно розраховано на сорок дітей, а одночасно у нас в школі десь тридцять-тридцять п'ять дітей, тому що в нас все-таки індивідуальна в основному робота. Тобто нам достатньо місця, він обладнаний, укриття обладнане, все нормально, ми готувалися. І, ну, сподіваємося, що буде навчальний рік починатися і проходити нормально. Ну і будемо чекати на перемогу, звісно.
Звісно. А щодо укриття в художній школі, воно вміщає кількість дітей, які одночасно можуть перебувати на навчанні в даний конкретний час?
Ну, якщо з розрахунку метр квадратний на дитину, то у нас може перебувати сорок дітей. Але якщо, не дай Боже, якісь такі обставини, звичайно, що там може бути дітей більше. А так воно перевірене і відповідає вимогам.
Специфіка вашої школи, художньої школи, це те, що діти працюють не тільки в її стінах, але й мають потребу виходити, ну, скажімо, на натуру, да, там, на пленери чи в місто. Чи буде ця практика в цьому році продовжена?
Ми цю практику по-любому продовжимо. У нас, якби ми використовували цю практику у червні, Е, І діти працювали на пришкільній ділянці, тобто у нас там такий садочок, де вони можуть спокійно і натюрморт там можна поставити, можна з натури писати живу природу. Навряд чи ми будемо активно, так як раніше, ходити по місту на етюди, тому що безпекова ситуація перш за все. От, але да, я думаю, що це буде для дітей добре, вони будуть більше часу проводити на свіжому повітрі. І знову ж таки, враховуючи, що знову ковід набирає обертів, менше вони будуть знаходитися поруч один з одним, це буде так.
В замкнутому приміщенні, так?
Тому ми використаємо по максимуму, от, власне, те, що в нас є.
Дякую. Хочу поставити ще одне важливе, як думаю, питання керівникам, власне, музичних шкіл. З першого серпня закінчився термін типових навчальних планів, за якими школи працювали. І яка ситуація зараз з переходом на нові освітні програми в школах нашого міста?
Ну, дійсно, після того, як було опубліковано закон України про освіту, це був дві тисячі сімнадцятий рік, було дано п'ять років для того, щоб змінити документацію і перейти всім школам естетичного виховання на освітні програми, і вже ми називаємося не школи естетичного виховання, а мистецькі школи. першого січня дві тисячі двадцять другого року, тобто цього року, було видано наказ Міністерством України, Міністерством культури та інформаційної політики України про скасування наказу ще п'ятнадцятого року про типові навчальні плани, тобто скасовані навчаль-, скасовано навчальні плани типові, і зараз уже всі впродовж цих п'яти років мали поступово перейти на освітні програми. Ми майже перейшли, зараз уже остаточні такі у нас залишаються нюанси, коли переходять на освітні програми ті дітки, які до цього часу навчалися за типовими навчальними планами. За ініціативи Управління культури Житомирської міської ради в п'ятницю на дванадцяту годину ми проводимо семінарські заняття для керівників і заступників керівників, тобто ще раз повторити те, що ми вже знаємо, що ми вже зробили, але ще, як то кажуть, трошки поставити якісь крапки, десь вияснити якісь моменти для себе, щоб все-таки у нас було не те, що все однаково, тому що однаково не може бути, кожна школа автономна, і ми, у нас є статути, які затвердили, затвердили автономність школи і автономність кожного закладу, але воно має бути якесь трошечки спільне, спільне бачення всього. От, і я думаю, що ми зможемо поділитися своїми наробками, і це будуть саме семінарські заняття. І Я думаю, що це досить доречно і для заучів, і для директорів. Це все буде проводитись саме для міста. Проте я знаю, що вже було декілька телефонних дзвінків, що захоч-, хочуть приїхати хтось із області послухати, ми, звичайно, не будемо заперечувати.
Це все цієї п'ятниці, другого вересня, правильно?
Так, так.
Хочу поставити на сам кінець нашої розмови таке, можливо, трошки філософське питання, але я думаю, що без нього ніяк. Ви, як керівники мистецьких закладів, чи в часі війни ви, можливо, робите для себе якусь переоцінку змісту і значення мистецької освіти для наших дітей? Чи потрібні нам зараз якісь нові бачення, нові підходи, нові змісти?
Справа в тому, що у нас нове бачення і нові підходи продиктувала сама дійсність і сам час. Якщо вперше ми зіткнулися з дистанційною формою навчання під час, як скажімо, ковідної кампанії, яка і зараз іще продовжується, от, то на сьогоднішній день ми вже спокійніше відносимося до дистанційного навчання. Звичайно, це не має бути в пріоритеті ні в якому разі, особливо все, що стосується мистецької освіти, оскільки, як говорила Галина Миколаївна, індивідуальні заняття інструменту навчити заочно неможливо. Можливо, дати якісь, якусь інформацію з музичної літератури, з бесід про мистецтво, з мистецької творчості, навіть десь якісь уроки записані дати. Але все одно потрібно обов'язково зустрічатися з дитиною, бачити, відчувати. Це стосується і музикантів, і образотворче мистецтво, ну і, звичайно, хореографів і всіх інших. Тобто без очного спілкування неможливо. Але при всьому цьому наші викладачі раптом всі стали дуже розумними, обізнаними <laughs> в інтернет-просторі. Вони комунікують з, з дітьми в різних формах, і це, це дуже-дуже добре, тому що сучасне бачення взагалі не тільки мистецької освіти, а сучасне бачення світу, воно нерозривно пов'язане саме з інтернет-простором і з можливістю комунікації такі, такої. І наші діти іноді наш, нас навіть вчать. І це дуже добре, що ми можемо відповідати потребам наших батьків, сучасних батьків і, звичайно, з наших сучасних дітей. Це дуже-дуже важливо. Форми, ті старі форми, які були, вони залишаються, але вони вже мають інший, інший вигляд, інший вигляд, іншу направленість, інше значення, інший зміст. І, звичайно, ми всі працюємо в цьому напрямку.
Тобто наші школи стають такими комунікаційними майданчиками довкола мистецтва, які об'єднують і дітей, і їх батьків, і вчителів, створюючи дійсно простір для зростання, для спілкування і для висловлювання себе через мистецтво.
Так.
У нас такий був дуже цікавий досвід цього року. Весною дистанційно, безумовно, дистанційно ми проводили там і заняття, і спілкувалися. І в основному воно направлено на такий предмет, як композиція, тому що натюрморти краще все ж таки з натури писати. От, так от, діти зробили дуже цікаві композиції, причому було запропонована тема, як вони бачать війну, тобто війна очима дітей. І ми зробили виставку цих робіт онлайн спочатку, а потім, ну, звичайно, ті дітки, які за кордоном, вони просто прислали в електронному вигляді. Тобто ця виставка, вона мала дуже великий успіх. Більше того, ми ці роботи деякі відправили на конкурс у е, Чернігів, е, конкурс політичних карикатур. Третє місце отримала дитина. Тобто це взагалі, ну, такий досвід, у мене особисто такого ще не було, незабуваємий. От.
Ви сказали правильну річ, для всіх нас це новий досвід, який, як би там не було, він десь нас робить іншими, в чомусь збагачує, в чомусь збіднює, але в природі все врівноважено, де віднімається, в іншому місці додається. Нехай додається любов до мистецтва, нехай праця приносить задоволення, а діти наші дійсно зростають з красивими душами, над чим і працюють, власне, мистецькі школи міста Житомира, України, де й всього світу. Дякую вам за цю розмову сьогодні. Вдалого старту нового навчального року. Хочу представити ще раз, що в нашій студії сьогодні були директорки мистецьких шкіл Житомирської міської ради, художньої школи імені Віктора Шкуринського Олена Дубініна, музичної школи «Смолянка» Галина Солуянова і музичної школи імені Святослава Ріхтера Людмила Кочевенко. У студії працювала Наталя Кулініч. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.